Йшов дев'ятий день війни. Ти скажи, мій юродовий брате, доки в мене будеш ти стріляти, доки небо буде сльози лити? Знай, за гріх цей будеш ти платити, за сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя, заховане в підвали, тисячі смертей від рук бруднистих, за зруйноване село і місто, кожен кущик, сонечко і хмару, ти за все нестимеш Божу кару. Бо ще може брат іти на брата, та чого же тебе братом звати? Швидше нелюдом, фашистом, сатаною, супостатом, чорною чумою. День 10-й, ось уже й світанок, не таким чекаю кожен ранок, бо ти знов стріляєш, вражий брате. А я хочу жити, не вмирати, хочу бачить, як сміються діти, чути, як шепоче в полі жито, хочу знову мріяти, співати і вірші лише радісні писати. Ти не брат, ніколи ним не станеш, і в капкан свій підлий не заманиш. Ми стояли і стояти будем, перемогу з гордістю здобудем. Бо країна рідна нам, як мати, захищали й будем захищати. Мусиш ти це добре пам'ятати, мій ворожий юродовий брате.